Хоч це й відеоінструкція, але першим ділом хотів би поділитись враженнями від наявності нового керма в салоні. Причому нового керма тут в усіх сенсах. По-перше, це кермо було позавчора перешите, воно має стан нового, вся оця дуже приємна текстура шкіри. Ну от, на ощупь воно по товщині, по всьому дуже приємне, дуже прикольне. По-друге, скажімо так, я вже з таким кермом від'їздив більше 3 років. Те, що я можу сказати, до кнопок привикаєш, звикаєш моментально. Ну, це є дуже зручний момент. По-третє, по дизайну. Інтер'єр салону змінює кардинально, як на мене. Напевно, от, якщо відкотити весь мій тюнінг, тут тюнінг, умовно кажучи, в салоні, то все одно першим би ділом я б міняв би кермо зовнішнього вигляду, надало б, зовнішній вигляд би змінило б кардинально. І аналогічно по дизайну даного керма, дане кермо від Chevrolet Malibu 2015 року, здається. Але насправді я був в салоні Chevrolet Malibu, і в Ланос це кермо, як на мене, підходить по дизайну набагато краще, бо зважаючи на оцей ось вигин і на такий же самий вигин центральної консолі, по дизайну воно сюди залітає на ура. Ну, а тепер переходимо до інструкції з встановлення. Відеоінструкція по заміні керма. Першим ділом пласкою викруткою знімаємо сигнал. Зняли сигнал, тут відключили дроти. Далі вивертаємо кермо. І для того, щоб зняти ось цю верхню панельку, викручуємо отут гвинтик. І з іншої сторони аналогічно. У мене вони викручені. Знімаємо дану панельку. Зняли. Так, далі нам потрібно зняти нижній кожух. Ось цей. І також зняти для зручності нижню цю пластинку. Вона в мене вже також вона прикручується чотирма болтами. Ми її знімаємо. Ну, вона в мене вже відкручена. Далі держиться тільки на защолках. Зняли. Далі на трьох гвинтах знизу держиться в нас оцей нижній кожух. Я його тільки що щойно відкрутив. Ми його знімаємо. Зняли, і в нас оглядається повністю наша рульова колонка. Наступним кроком ми беремо вороток з головкою на 22 через подовжувач і відкручуємо центральну гайку. Угу. Відкручуємо її не повністю, бо нам ще потрібно зривати кермо. Ще трохи. Так. Відкрутили і залишили. А далі покажу, як без зйомника зняти саме кермо. Колись був купив собі, я тільки сам собі першого разу міняв кермо, був купив собі зйомник, але попробував ним зняти і погнув зйомник. Розігнулися так ось штирі на лапках. Далі, дай, думаю, треба якось вирішувати було ситуацію. Зателефонував на авторозборку, кажу: мужики, дайте мені зйомник, руля треба зняти. Кажуть, приїжджай, ми знімемо. І без зйомника тобі. Без питань, 100 гривень дав, кажу, і як же ж його зняти? Вони мені показали, двома руками беремося за руль, не дергаємо, просто планомірно, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Все, і кермо сходить. Десь легше, десь простіше, але так уже на своєму автомобілі, ну, більше 50 раз так знімав і ставив кермо, жодних проблем чи нюансів не виникло. Трішки назад його вернули, кермо, скрутили повністю гайку.
І зняли саме кермо. В наступному кроці нам потрібно замінити адаптований кронштейн для підрульових перемикачів. Для того, щоб зняти наш, потрібно ось тут за дві застібки достати раз перший підрульовий перемикач і другий. І далі, в принципі, він ось тут на двох болтах, на двох гвинтах у нас дуже легко зніметься. Відкрутив я дані два гвинта. Знімаємо даний корпус перемикачів і ставимо наш той, що йде в комплекті, адаптований. Так. Поставили і далі прикручуємо. Потім, поставивши на місце корпус підрульових перемикачів, защелкуємо назад наші самі перемикачі і викручуємо ось ці 4 гвинта для того, щоб на них прикрутити адаптований шлейф. Шлейф адаптований у нас має ось такий ось вигляд. По суті, це рідний шлейф від Chevrolet Cruze, Chevrolet Malibu, Opel, майже всього сімейства з 12 по 18 рік. В принципі, лише переклеєна ось ця пелюстка, яка вибиває поворотники. Ставимо ми його таким ось чином. У нас тут ось ми викрутили гвинти, залишились 4 отвори. Шлейф ми поставили, шлейф фіксується тут повноцінно. І тепер прикручуємо. Закрутив я на всі 4 гвинта шлейф. Важливе уточнення. Прикручувати, от якщо тут видно, не видно, ну дотягувати прямо до упора оці гвинти не потрібно. Отут ось між шлейфом і оцим корпусом залишається десь міліметр, десь пів міліметра зазора. В принципі, він уже стоїть доволі повністю жорстко, він ніде не ходить, ну тільки оця рухома частина, понятно. А от шлейф зафіксований повноцінно. От після того, як прикрутили шлейф, можна починати собирати все назад і ставити кермо. Одягаємо кермо, я тут його трішки ногою фіксую. Важливий момент, перед тим, як знімати своє рідне кермо, і коли колеса прямо, я на камеру погано видно, на валу зробив насічку там, де в мене центр. Коли попереднє кермо виставив рівно по центру, зробив тут насічку, і далі я вже знаю, як його одягати. Одягаємо, притискаємо. Ну от, одною рукою це зробити проблематично. Зараз притисну. Так. Дожимаємо ми кермо до упора. Ну от, скільки крутиться гайка, скільки ви закрутили. Тобто гайка дійшла до кінця зараз різьби в мене. Все, кермо в нас стоїть поставлене. Так, після цього беремо дроти свого роду шлейф від підрульового шлейфу до кнопок. Підключаємо його раз. Два до щелчка. Так, підключаємо сигнал внизу. Защелкуємо. Беремо накладку подушки, і вона просто в нас вщелкується. Раз, два, до упора. Так, а далі вже руль поставлений, можна в зворотному порядку збирати кожух рульової колонки. Тільки на що ще хотів звернути увагу, у нас є оця верхня накладка, яка ось так ставиться на кермо. Я вже не пам'ятаю який, але в ній тут по заводу є такий виступ, який я просто кусочками взяв і зрізав. І вам потрібно його буде зрізати, бо інакше вона в нас не надінеться на новий шлейф. Так. Ну, соберу я вже не на камеру. Зараз бистренько Також в цьому відео хотів би підняти питання з приводу ремонтно-пригодності. В комплекті з кермом ми маємо ось такий шлейф, який йде від Chevrolet Cruze, Malibu і так далі, адаптований під Ланос. Не адаптований він за рахунок того, що в нього вклеєна ось така пелюстка, яка вибиває поворотники, і тут зрізані дві направляючі. Якщо ми візьмемо оригінальний шлейф від Круза, ми побачимо ось, ну, на різниці, що поміняна центральна частинка, і ось тут дві направляючі, вони просто кусачками зрізаються. Наприклад, ми зіткнулися з таким, все, всяке може бути, все ламається, що в нас зламався ось такий шлейф. І для того, щоб нам його відремонтувати, нам його не потрібно і ремонтувати, ми можемо просто замінити на новий. Не, бо оця ось центральна частина, вона ззаді на чотирьох пазах защолкується, і ми її можемо вищелкнути і поміняти з новим шлейфом, і таким чином банально просто замінити дану деталь. Зараз я вищелкну їх і покажу, як вони виглядають. Ось ми бачимо дві отакі центральні частинки, одна від Chevrolet Cruze, інша від уже адаптована під Daewoo Lanos. Банально просто ми замінюємо їх, міняємо їх місцями. Цю вставляємо так сюди і защелкуємо. Все. І цю ми міняємо місцями. Так. Все. Тепер ось це в нас шлейф від Chevrolet Cruze, а оце від Daewoo Lanos. Ну і відповідно кусачками зрізаємо дві ось цих направляючих. Це доволі просто зробити.